Доброго дня всім! Хочеться розказати трохи про такий ніж. В інтернеті його рекламують виробники, оце біла зброя, багато гарних відосиків у них є. Я теж подивився, теж захотілося, так як полюбляю ножі, є досить така велика колекція в мене. А тут також розказали, так розписали, ну, звичайно, мені теж захотілося спробувати, побачити, що це ніж. Ну, відповідно, замовив, приїхало, там є сертифікат, що це не холодна зброя. І тут же виникає питання, а для чого тоді цей ніж, якщо це не холодна зброя, а як е, звичайний ніж для повсякденного користування? Е, в рукопашку ми зараз не ходимо, ну це дивно його, скажімо, асоціювати з військовим, хоча він має досить такий мілітарі вид, гарний, гарна форма ножа, спору нема. Але взявши його в руки, я зрозумів, що це просто ну, гарно розписаний шмат метала, можливо, навіть порядного метала, хорошої якості метала, але толку з нього ну, практично ніякого. Об... Товщина е, клинка, ну це просто катастрофічна. Це для чого такий? Зрозуміло, коли воно його покаже, що вони тиски зажимають, ну це зігнути, да, потрібно постаратися, аби це зігнути. Але для чого? Для чого така товщина е, метала, якщо це не є, як то кажуть, бойовим ножем, він не являється. Ну добре, я гарно замовив меншу, це зрозуміло, я не хотів, щоб воно торчало, можна більшу. В рукопашку, ще раз повторюсь, зараз не ходять. Форма ножа, безсумнівно, гарна, на неї я і купився. Але ним щось різати неможливо. Це просто тупий клин. От я вже пробував, от тут в мене яблучко, так? От, ним різати неможливо. Лише, лише от якщо притискати, то він просто його, ну, типа, якби розклинює, як, як то сокирою. Якщо взяти, скажімо, якийсь он кізлярський, да, ніж, ну це видно, що він його ріже, да, от ніж входить, ніж гарно ріже. Хоч, бачите, це звичайний кізлярський. Тут ще є за кадром, але я не буду показувати. Для чого цей ніж? На рибалку, мисливцям. Він нікуди не годиться. Це просто тупий клин. Каже, там землю копають. Ну, для цього є якби кірка, да, знадобиться. Е, колоти дрова. Ну, для цього сокирою зручніше, чим цим. Я, чесно кажучи, в мене такий собі ступор, для чого я його купив, бо для чого він мені. Він мені просто подобався формою, ну і реклама там була така геть-геть-геть. Я не буду ним рубати метал, різати папір, тому що хто розуміється, той розуміється, що навіть заточивши цю лінійку, яку ви бачите в кадрі, в неї можна буде різати папір і ахати, ахти, вау, як воно ріже. Це таке для тих, хто не розуміється в ножах. Папір ріже будь-який кухонний ніж, в залежності, як його заточити і як ним користуватися. Ще раз повторюсь, для чого цей ніж?
У мене великі-великі сумніви. Якщо придивитися, він і заточений, ну так собі. Знаєте, така груба така заточка, кінчик взагалі ніякий, ви бачите, який він, якщо я не знаю, чи камера передасть. Ну це таке, це зубило. Це не ніж, це зубило. Тут товщина, ну кажу, це просто швах. Для чого? Для того, щоб показати відео, що він не згинається, ну це... Я не думаю, що це така величезна перевага ножа, що він геть не, не можна його зігнути і там ним копати землю, там протикати. Така, досить таки безглузда річ. Покупка емоційна, покупка чисто візуально мені сподобалася. Для якихось інших цілей цей ніж не годиться. Дякую за увагу.